Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні мій гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Пане Євгене, звісно, сьогодні ключова подія взагалі на стрічках новинних, яка активно просувається, обговорюється, це саміт НАТО в Гаазі, другий важливий заключний день. Але перш ніж ми це обговоримо, це велика така тема, я хотіла от що вас запитати. Вчора був страшний масований удар росіян, зокрема по Дніпру, кілька ударів балістикою, загинули люди, 17 загиблих, у місті день жалоби. Але з світовою реакцією, з того, що я побачила, засудив цей російський теракт лише Еммануель Макрон. Чомусь немає такої жвавої реакції від інших лідерів. Чи це просто всі сфокусувались на саміті НАТО, чи, можливо, ці удари по цивільних стають вже якоюсь буденністю для європейців? Як ви бачите?
На жаль, Росія інтенсивністю своїх ударів і регулярністю зробила їх буденністю і, знаєте, вони втілюють в життя принцип, що одна смерть – це трагедія, а тисячі смертей – це статистика. Ми не можемо це залишати в спокої і, відповідно, треба готуватися. Ну, звичайно, не можемо змінити порядок денний саміту НАТО чи зустрічі Європейської комісії, яка буде днями. Але ми маємо говорити про те, що відбувається. Тобто це має бути на постійній основі, оскільки Росія чинить воєнні злочини. І з цим треба, відповідно, забезпечувати певну реакцію. Для того, щоб її забезпечувати, для того, щоб про це все говорити, ми повинні бути наступальними в інформаційному плані. Але я хотів би зупинитися все-таки на НАТО. Знаєте, я не поділяю яких таких алармістських настроїв, що там Зеленського не запросили на закрите засідання чи ще щось. Насправді, це привід для того, щоб чітко сказати нам самим, що до завершення бойових дій, і ситуація, про яку ви спитали, вона це тільки підтверджує, Україна не має шансів стати членом Альянсу. Немає. І вельми сумнівні шанси стати членом Європейського Союзу. Незалежно від тривалості війни. Тому нам треба покладатися на власні сили. Покладатися на власні сили і на власні ресурси.
Для мене той удар, який відбувся по Дніпру, по одному з промислових центрів України, свідчить, що Росія, очевидно, не просто залякує нас і намагається збільшити відтік українців знову за межі нашої держави, але й намагається підірвати український промисловий потенціал. Бо Росія розуміє, що українська промисловість на сьогоднішній момент існує, і вона створює їй проблему, тому що промисловість в умовах війни має працювати на війну. І зрозуміло, що той потенціал, який у нас залишився ще свого часу від Радянського Союзу, той, який розвивався вже в незалежній Україні, його необхідно, потрібно використовувати. І про це, я сподіваюся, Володимир Зеленський буде говорити з нашими партнерами. Не просто, щоб якесь виробництво зброї для України виносилось за межі нашої держави. Це в даному випадку неправильний підхід, не лише з точки зору логістики. Ну, тобто, не геть неправильний, це західні уряди в такий спосіб вони вирішують з одного боку проблему допомоги Україні, з іншого боку, вони вирішують проблему робочих місць, розвитку, тому що оборонно-промисловий комплекс в усі часи після промислової революції був рушійною силою промислового розвитку. І ми це маємо працювати з цим. Ми маємо це робити. Ми маємо доводити всьому світові, що Україна є реальною державою з атрибутами не лише прапором, гімном і іншим, але й з потужною промисловістю, з потужним сільським господарством. Щоправда, потуги і обсяг нашого аграрного сектору вони більше лякають Європу, але от подивіться, коли скасовували промисловий безвіз, так, на початку червня, то для аграрної продукції його скасували, а для руди і металопродукції ні. Тобто Європі дуже добре розуміють, з якого боку, як то кажуть, хліб маслом намазаний. І, відповідно, діють з огляду на власні інтереси. І нам треба цьому вчитися, тим більше в умовах війни, а не просто посипати голову попелом і все.
Та, ну і власне щодо наших виступів, як ми знаємо, об 11-й за Києвом стартує саміт в Гаазі, велике засідання. Почнеться воно з того, що відомо, короткими виступами Рютте та Дональда Трампа, потім саме власне засідання, обговорення і далі прес-конференція за участі Рютте та Володимира Зеленського. І там, я розумію, в тій частині буде виголошене або анонсоване там комюніке.
яке ухвалить або вже, можливо, навіть ухвалила, але просто оголосить НАТО. Після того, як відомо, Володимир Зеленський має зустрітись з Дональдом Трампом. І це їхня зустріч, яка, в принципі, зірвалась напередодні в Кананаскісі, коли зустрічалась Велика Сімка, так вона не відбулась. І Володимир Зеленський говорив, що говоритиме, зокрема, про зброю з Дональдом Трампом, що Україна готова купувати зброю, чи готові Штати продавати. Як ви думаєте, які теми будуть підніматись взагалі, про що можуть говорити Трамп і Зеленський, на що може вмовити Трампа Володимир Зеленський?
Я не думаю, що це буде багатогодинна зустріч, на жаль. Я вбачаю, що зараз думки Трампа значною мірою на Близькому Сході, йому там не все подобається, що відбувається, і він там вчора буквально дозволив собі вислови не президентські, скажімо так. І це все свідчить про те, що Трамп, ну, знаєте, він зосередився на якійсь success story, історії успіху, і він на Україну в даному випадку, ну, скажімо так, реагує гірше, якщо можна сказати про якесь реагування. Але що ще? Ще треба звернути увагу на той факт, що, в принципі, ми сильно залежимо від емоцій Трампа. Знаєте, оце кілька років тому в Україні вийшла книжка, вона в мене на полиці навіть пам'ятаю, де стоїть, «Геополітика емоцій». А я не встиг її прочитати. А зараз ми бачимо, як геополітика емоцій працює, як працює нарцисизм в великій політиці, як працює завищена самооцінка в великій політиці. Це все на сьогоднішній момент, безумовно, є. Я думаю, що нам треба не лише, тобто, ну, не лише готуватися до того, ну, що говорити з Трампом про постачання зброї. Трамп може пообіцяти що завгодно. Точно так само, як наші партнери по НАТО теж пообіцяють десятки мільярдів. Знаєте, оце дуже цікаво. Вони обіцяють десятки мільярдів доларів, але самі не хочуть збільшувати витрати на оборону. Розумієте, от який відчуття певного дисбалансу, правда? І з цим теж треба працювати, це потрібно відповідним чином. Наприклад, є Південна Корея, да? От ми з Польщею зараз маємо непростий період відносин.
Чи доцільно нам використовувати Польщу, хоча ці контракти підписували за попередньої владної команди, за команди ПІС, як лобіста України в тому, щоб ми зайшли швидше на південно-корейське підприємство? І нам тоді треба буде у Трампа і у американського державного апарату питати дозвіл, очевидно, ну, на те, щоб ми отримували цю зброю. Але ж все-таки є шанси отримати її швидше. Я просто хочу ілюзії розвіяти, що отримати Петріот з підприємства по блату неможливо. В них черга на кілька років вперед. Завдяки тому, що українські зенітники продемонстрували, як можна за допомогою Петріотів збивати кінжали. І це, ну, ми на той момент це не конвертували для себе, це було складно конвертувати. Але зараз про це теж треба говорити і з цим теж треба інформаційно працювати.
Пане Євгене, ну тут кілька моментів. Дивіться, з приводу того, що країни НАТО не хочуть збільшувати свої витрати на оборону. З одного боку, можна зрозуміти, вони так собі покладаються на НАТО, на п'яту статтю, яка нібито має їх захистити в разі небезпеки. Тому чому нам викладатися ще більше, якщо є альянс, який нас має захистити? Ну, це така логіка. А з іншого боку, можливо, немає цього реального відчуття, що загроза близько, тому що всі про це говорять, час від часу там Естонія, країни Балтії говорять, що можливий напад Путіна, можливий, і навіть Володимир Зеленський вкотре повторював на цьому ж саміті в Гаазі в перший день, він говорив, що Росія може напасти на країни НАТО в майбутні кілька років. Можливо, немає цього відчуття, що це реально. Можливо, всі сподіваються, що Росія зупиниться на Україні і все. Тому не хочуть збільшувати видатки на оборону.
Знаєте, є така фраза, що історія повторюється двічі, один раз в вигляді трагедії, інший раз в виді фарсу. Ми не знаємо, напевне, чим була ситуація кінця 30-х років, чи це була трагедія, чи це був все-таки лише фарс. З огляду на нашу нинішню інформацію, трагедія, десятки мільйонів людей загинули у вогні Другої світової війни. Але зараз, ну, ситуація дещо інша, тому що Україна ж чинить опір вже 40 місяців широкомасштабному вторгненню Росії. Чинить опір і повинна далі чинити опір. А ми, відповідно, зі свого боку маємо діяти і говорити про те, що для Росії принципово Україну зруйнувати. Розумієте, для Росії, для Путіна принципово Україну, ну, як би сказати, публічно покарати, щоб показати, ну, через знищення України зламати волю до опору будь-якої іншої європейської держави. І тут очевидна логіка: якщо найбільша на континенті держава зазнає поразки, я наголошую, якщо гіпотетично, то які будуть аргументи для опору в інших європейських країнах? Але з іншого боку, щоб ми не транслювали кремлівські наративи, я скажу про інший факт. Яка ще країна, втративши 20% території, які зараз під російською окупацією, продовжує чинити опір? Це, на мою думку, безпрецедентно. Ну, там говорять про Фінляндію якраз на межі 30-х, 40-х років, але ж ми розуміємо, що то була короткотривала зимова війна. А у нас широкомасштабне вторгнення Росії триває 40 місяців. А йому передували роки гібридної війни. Тобто Україна насправді набагато більш стійка, ніж видається на перший погляд. І вона спроможна добиватися багатьох успіхів. Ми маємо вірити в себе і консолідувати українське суспільство за рахунок спільного якогось бачення нашого успіху. Але це спільне бачення за визначенням має сформувати влада. З цим у нас на сьогоднішній момент є, на жаль, проблеми. Проблеми великі. Тому що коли ми за рік проходимо шлях від саміту миру до переговорів з Росією за посередництва Туреччини, то, очевидно, з визначенням парадигми розвитку, парадигми руху щось не так.
Ну так, є таке, наче ми трошки розсіюємося, або може навіть не трошки. Спочатку ми збираємо всіх начебто під егідою свого мирного плану, потім ми вже вимушені йти на переговори, бо так говорить Трамп. І, власне, Рютте сказав таку дивну фразу з приводу Трампа і переговорів, що Трамп, не дослівно, дослівно не пригадаю, Трамп зрушив війну Росії проти України з мертвої точки. Мовляв, він поновив цей переговорний процес і зрушив цю війну з мертвої точки. Я не знаю, це, можливо, загравання Рютте з Трампом напередодні саміту, можливо, просто якась така фігура мови, якій не варто надавати великої уваги.
Що значить зрушив з мертвої точки, я не зовсім розумію.
Що розпочав переговори, що посадив за стіл переговорів російську та українську сторону.
Чесно. Ну, поки що це не призвело ні до яких практичних наслідків, якщо не враховувати більш інтенсивного обміну полоненими, в якому, мені видається, зацікавлені Росія і Україна. Але в чому ще? Війна триває, бойові дії тривають. Тобто зменшення якогось вогнищ бойових дій не відбулося. Знаєте, мене, чесно кажучи, мені дивно спостерігати за тим, як представники західного істеблішменту починають запобігати перед Трампом в такій, знаєте, східно-солодкій традиції.
І, ну, таке враження, що їм Реджеп Ердоган провів майстер-клас десь, щоб вони вчились подобатись президенту Сполучених Штатів. Я розумію, що у політиків є своя логіка, я розумію, що вони мають захищати національні інтереси, але збоку це виглядає, ну, скажімо так, не надто гарно.
Погоджуюсь. І вже, до речі, Трамп з Ердоганом зустрічались в Гаазі і теж обговорювали, зокрема, і шляхи досягнення миру в Україні, принаймні з того, що офіційно є. Ще цікава така історія, антиукраїнська істерія, так назвали в МЗС те, що відбулося в Угорщині. Я думаю, ви теж слідкували за цією темою. Там проводили опитування серед населення, що думають угорці з приводу приєднання України до ЄС. Це те, що ви починали на початку, що нам не світить не тільки НАТО, а ще й вступ до ЄС. І, звісно, немає результатів цього опитування, але МЗС говорить, що зрозуміло, з якою метою це проводиться, оця антиукраїнська така тема продавлюється, мовляв, Україні не місце серед країн ЄС. Що нам робити з Угорщиною? Чи можемо ми взагалі якось налагодити там діалог, якщо там досі залишиться при владі Орбан? З ким ми можемо там говорити, до кого звертатись, як взагалі протидіяти оцим антиукраїнським трендам?
Ви знаєте, я останнім часом не можу прийти до тями від новини про те, що колишній український дипломат, якого затримували в центрі Будапешту угорські спецпризначенці, виявився громадянином Російської Федерації. Якийсь такий кульбіт, дуже цікавий. Його прізвище Олександров, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, я знаю, що є низка українських дипломатів, які після завершення своїх службових обов'язків не повертаються з дипломатичних представництв України за кордоном. Але я не думав, що вони так швиденько отримують російські паспорти. Я розумію, що Росія в цьому дуже зацікавлена. Ну, це просто очевидний факт. Але що стосується Орбана, мені видається, що тут не треба мати зайвих ілюзій. Тому що Орбан, на жаль, досвідчений політичний гравець, і нам треба вибудовувати, очевидно, спільну лінію, тому що це не тільки Орбан, але і Фіцо, а за певного розвитку подій і новий новообраний президент Польщі Навроцький, вони можуть бути, ну, скажімо, україноскептиками. Україноскепсис в Центральній Європі, який може підсилити і Андрій Бабіш восени, якщо виграє парламентські вибори в Чехії, це буде серйозна проблема. Якщо країни Вишеградської четвірки стануть україноскептиками, то нам буде непереливки, це абсолютно зрозуміло. Справа в тому, що Угорщина, вона не просто бореться проти України, ну там через травму Тріанона. Ну, травма Тріанона – це теж фактор, тому що виступати з нападками на країни ЄС – це небезпечно в політичному сенсі. А от все інше – це, ну, я б сказав, зовсім інший формат. І, відповідно, що я хочу сказати, що нам, очевидно, необхідно для себе знайти варіації, як шукати спільну мову. Ну, розумієте, Орбан не просто тривалий час працює прем'єром, але і має достатньо стійкі електорати. Та бордова кампанія, яка йде зараз в Угорщині, де Урсула фон дер Ляєн фігурує поряд з Володимиром Зеленським, вона ж абсолютно не випадкова. Це з прицілом на майбутні вибори парламентські. І заяви Сіярто, і заяви Орбана, вони теж, ми можемо там молитися на Петера Мадяра і партію Тіса, але сказати, напевне, що вони виграють і все змінять, я думаю, на сьогоднішній момент не випадає. Знаєте, парадоксальним чином ключ до Орбана лежить в спілкуванні з Трампом. Тільки Трамп, за великим рахунком, може цикнути на цього прихильника геополітичних чардашів з Росією та Китаєм. Угорщина дуже вправно шантажує європейських політиків своїм можливим виходом з ЄС і демонструє свою окремішню лінію. І Сіярто був минулого тижня в Петербурзі на економічному форумі. Тобто це все прояви, які знаходяться і з якими, ну, я думаю, треба, очевидно, треба працювати. Тому нам треба провести, очевидно, SWOT-аналіз українсько-угорських відносин і знайти якусь чутливу точку для Угорщини, де ми можемо знайти можливість для співпраці, але не поступаючись національними інтересами. Я не думаю, що Україна відновить, наприклад, транзит газу своєю територією в інтересах Угорщини. Ні. Але пошукати спільні можливості і пошукати можливості для їх реалізації нам просто конче необхідно.
Почула вас, пане Євгене. Ну і, власне, ще одна велика тема, яку не можемо оминути, це Близький Схід. Ще в понеділок ми обговорювали з експертами ймовірність перекриття Ормузької протоки, марка Brent нафта по $110 за барель. Вже зараз я відкриваю 68, доларів за барель нафта марки Brent. Ну і, власне, поки що не зрозуміло, що далі буде відбуватись між Іраном та Ізраїлем, тому що ці ура меседжі від Трампа «готуємось до миру, все буде мирно», потім знову обмін ракетними ударами між двома країнами. Іран говорить, нічого не пошкоджено, Ізраїль виходить і говорить, що ушкодження нанесені відчутні на роки. І збоку це виглядає як якийсь театр абсурду. Незрозуміло, що відбувається між двома країнами, що собі вирішили Сполучені Штати в цій війні, ну і, власне, як це взагалі вплине тепер на Україну.
Триває медійна війна, і вона буде тривати. Кожен працює зі своєю аудиторією, Ізраїль зі своєю, Іран зі своєю, Трамп зі своєю. І вовки ситі, і вівці в курсі. І це, я думаю, буде, ну, таким символом нинішнього сучасного турбулентного світу. І, відповідно, знаєте, Трампу дуже потрібна якась перемога, тому що він 100 днів пройшов без перемог, тепер скоро вже буде і 200 днів, а теж з цим є проблеми. Тому буде шукати можливості для того, щоб показати себе як видатного політика. Але з цим, я думаю, є суттєві труднощі, і Трампу буде складно. Але в будь-якому випадку Близький Схід залишається місцем перетину дуже багатьох інтересів, і там, ну, температура буде підвищеною, це очевидно. Але сказати, ну, те, що на сьогоднішній момент зменшились шанси на якусь глобальну катастрофічну війну, це теж буде правда.
Та, але, власне, що буде далі робити Іран, як ви думаєте? Чи сяде він підписувати цей договір про цю ядерну програму, так, про нерозповсюдження? Чи дійсно там готові зупинити війну, яка тривала, ну, реально десятиліттями? Іран і Ізраїль обмінювалися цими ударами, були хвилі, загострення, потім знову заморожування якихось гарячих таких фаз. Чи дійсно може от саме за каденції Трампа от відбутись таке замирення?
Я думаю, що Іран для себе визначив, що у нього є певний запас стійкості, попри ті втрати, які зазнав Іран. Але все-таки режим Аятол утримався, і вони тепер, можливо, вступлять в переговори і процес торгу. А на Сході процес торгу може бути заради самого процесу, це теж правда.
Тобто вони можуть нічого не отримати, ніяких зняття санкцій, ніяких бонусів, просто
Про зняття санкцій на сьогоднішній момент не йдеться, тобто, але укладати складний договір, ну, я думаю, це можливий реалістичний процес.
Росія виграє від того, що зараз відбувається на Близькому Сході?
Росія показала, що вона не спроможна захищати своїх союзників. І вона намагається сидіти на шпагаті між Іраном та Ізраїлем з різними, я б сказав, успіхами. Але я думаю, що це Росія зацікавлена в тому, щоб ця війна швидше згорнулась, бо інакше її слабкість буде очевидною практично всім, крім Дональда Трампа.
Почула вас, пане Євгене. Що ж, ставимо тут три крапочки, тому що тем надзвичайно багато, обговорювати є що, і реально ми живемо в турбулентному світі, де щохвилини нові інфоприводи, спростування і апдейти. Тому дякую вам за цей ефір, принагідно запрошую в наступні.
Дякую дуже, до побачення.
Спасибі. Глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, діліться цією трансляцією зі своїми, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Спасибі.